Проходять на Новоселиччині. Найкращі, неперевершені, непредсказуємі, кращі з кращих представників молоді району сьогодні зібралося на традиційне свято, яке вже десяток років проводиться на Новоселиччині. Це свято підсумки спортивного року. Це свято визначення найкращих спортсменів, тренерів, керівників колективів, приватних підприємців, тих, що боліють за спорт, за молодь. Це свято під назвою «Зірки естради зіркам спорту». Наталія, заслужений майстер спорту України, учасниця Олімпійських ігор 2012 року у Лондоні. Її зараз немає тут, тому що вона знаходиться на тренувальних зборах у Португалії, готується до Олімпійських ігор 2016 року. Марандюк Михайло, заслужений майстер спорту, 12-разовий чемпіон світу з шахової композиції, володар шахового Оскару. Михайло, чемпіон України з легкої атлетики серед юніорів. Теж немає. Берега Ксенія, призер молодіжного чемпіонату України з легкої атлетики. України з велоспорту BMX та маунтинбайк. Шпірка Марчела, чемпіонка України з велоспорту BMX та маунтинбайк. України з велоспорту BMX та маунтинбайк. Незвіщук Олександр, майстер спорту України з пауерліфтингу, неодноразовий переможець та призер українських та міжнародних змагань з армреслінгу та пауерліфтингу. Синюшка Михайло, гравець волейбольного клубу «Колос», учасник чемпіонату України з волейболу серед команд Вищої професіональної ліги.
Галушка Радіслав, кращий гравець чемпіонату Новоселицького району з футболу, один з кращих захисників чемпіонату Чернівецької області. Організаційним комітетом визначено п'ятірка кращих тренерів. Ними визнано Паскар Юрій Михайлович, тренер з боротьби дзюдо та боротьби самбо. Євгенія Ілля Флорович, тренер з велоспорту BMX та маунтинбайк. Гриньов В'ячеслав Миколаївич, тренер з волейболу. Якимчук Анатолій Олексійович, тренер з легкої атлетики. Степанов Володимир Васильович, тренер з легкої атлетики. Для нагородження та привітання запрошується голова районної державної адміністрації Бойко Євгенія Володимировна. Голова районної ради Вакарюк Дмитро Іларіонович.
Шановні тренери і вельми шановні заслужені спортсмени. Я щиро вдячна долі і, мабуть, Богу, що ми сьогодні знайшли час, можливість зустрітися і не тільки підвести риску під закінченням спортивного року, а й відпочити і згадати, що було приємного цього року, а може десь хтось чимось і незадоволений, але разом з тим набратися сил, поспілкуватися і увійти в новий рік з новими силами. Мабуть, умов для спорту, не було би заслужених тренерів, не було б у нас і таких показників. Тому я від імені районної влади також вдячна всім меценатам. І, звичайно, не можу, всіх не назву, щоб когось не обідити, але такого мецената, як Степан Савич Глігор, неможливо не згадати. Тому що Тому що його заслуга велика в тому, що ми маємо прекрасний стадіон і пишаємось, що ми його маємо. І, звичайно, хто сьогодні з вас уже познайомився з його задумом, з його щирістю, яку ми будемо мати, мабуть, уже на слідуючий рік. Я не будівельник і не знаю, які там будуть терміни. Тому я вам всім бажаю здоров'я, всім нам миру, спортсменам здобутків, тренерам витривалості і будьмо всі щасливі.
У нас за столами знаходяться ветерани спорту, тренери і діючі спортсмени. Було б дуже добре, якби були ще і молоді, подаючі надії спортсмени. Хотів би виразити надію те, що Новоселиччина завжди була передовою у цьому плані, в відношенню до спорту і досягнення спортивних результатів. Хотілося б вам побажати дійсно нових спортивних успіхів, нових результатів спортивних, але враховуючи ту ситуацію, яка є на сьогоднішньому дню, я думаю, що якщо ми проводимо такі заходи, значить Україна має майбутнє, Україна вистоїть і Україна завжди буде соборною країною. Хотів би вас всіх привітати з високими досягненнями спортивними в цьому році. Хотів би вам побажати здоров'я і кращих успіхів в майбутньому. Слава спортсменам, слава тренерам і слава Україні!
Керівник колективу Чорний Леонід Іванович. Друге місце колектив Новоселицького медичного коледжу Буковинського державного медичного університету. Директор Євтемій Ілля Сергійович. Керівник фізвиховання Дячук Олександр Павлович. Третє місце зайняв колектив села Маршинці, керівник колективу Нікітович Георгій Іванович. Я прошу, будь ласка, кого назвав, виходьте сюди. Георгій Іванович, ви, будь ласка. І перше місце. Петро Троянович, будь ласка.
Шановні друзі, я хочу вас всіх привітати з таким великим святом. Новоселиччина дійсно є лідером розвитку фізичної культури і спорту на Буковині. Ну, я можу зробити паузу, бо все-таки така заслужена людина появилася сьогодні. Да, дозволяю.
Триразовий учасник трьох Олімпійських ігор, голова обласного відділення Національного олімпійського комітету Іван Геш.
Ваші оплески, прошу встати всіх.
Гарно дякую. Як кажуть, нагородити Новоселицьку дитячо-юнацьку спортивну школу «Колос», яка в нашому товаристві зайняла перше місце. Перше місце посіла Новоселицький районний фізкультурно-оздоровчий клуб «Колос». Керівник Григорій Васильович Кирилл.
Большое спасибо за этот праздник. Действительно, каждый год вы проводите итоги года, и оно проходит очень красиво. Я хочу сказать, если по проведению, наверное, лучше сразу в ресторане.
Під керівництвом Новоселицької районної федерації футболу на чолі з Фокою Іваном Івановичем у нашому районі проводиться чимало змагань з великою кількістю учасників. І так, у чемпіонаті району з міні-футболу приймають участь 32 команди. З футболу стали у першій лізі. Перше місце футбольний клуб села Тарасівці. Третє місце футбольний клуб села Котелеве. Футбольний клуб села Магала. Друге місце футбольний клуб «Золотой колос» села Строїнці. Третє місце футбольний клуб села Баяни. Районної федерації футболу Фоку Івана Івановича. Заступника голови обласної федерації футболу Задорожняка Сергія Григоровича.
Ваші оплески для нього. І обласна федерація футболу за особливий внесок в розвитку фізичної культури і спорту, футболу нагороджує Степана Савича подякою. Будь ласка, приступайте.
Я безмерно счастлив, что сегодня в этом прекрасном зале присутствую среди такой прекрасной молодежи. Что вы меня поняли, кто мы такие, и как настолько я рад, что я участвую в этом торжестве, и я нахожусь среди вас, потому что 60 лет тому назад, 60 лет тому назад Петро Раца учился на один класс старше меня, когда мы начали заниматься спортом, играли в волейбол. А сегодня мы уже такого преклонного возраста, и мы очень рады быть с вами вместе.
Задорожняк Іван Іванович, отримуйте.
Трішечки їм не повезло, але це велике, велике досягнення. Дякую.
Хочеться почати теж з Степана Савича Глігара. Дякуємо велике, Степан Савич. Також Сережа Няйку. Подякувати. Тинду Влад. Гливко Петро. І ви знаєте, я можу так довго сидіти і перечисляти, бо в дійсності ці люди роблять багато для того, щоб у нас в районі розвивався спорт, в частності футбол. І я сьогодні при такій аудиторії хочу їм сказати велике дякую і всім керівникам федерації, голові обласної федерації Задорожняку Сергію Григоровичу, так як дуже приємно працювати з цими людьми.
Команди, а також для нагородження запрошується кращий арбітр чемпіонату району з волейболу Іван Георгійович Баскан.
Також запрошуються тренера волейбольних команд чоловічої і жіночої для нагородження. А для привітання та нагородження запрошуємо заступника міського голови Арсенія Сергія Васильовича, нашого земляка, майстра спорту з волейболу, чемпіона світу серед ветеранів Петра Григоровича Рацу та його улюбленого вихованця Прикурата Олега Томовича.
Улибалося не жешті. Але в усьому хочу сказати, що нехай буде мир за столом, в країні, в домі, і нехай здобутки наші тільки примножаться. А я думаю, що всі з присутніх зі свого боку зроблять все залежне.
Ну, добрый вечер всем. Дуже приємно, що так быстро проходит это подведение итогов. Как будто вчера мы сидели тут и опять. Но хочу сказать, что девчонки не изменились, все осталось, все лучше. Футболисты, они действительно под таким руководством, как Ваня наш.
Запрошую в Чернівецький національний університет на факультет фізичної культури і здоров'я. І єдиний пароль «Новоселиця», я вам кажу, що ми поможемо вам своїми силами. Щастя і наснаги!
Вагома спонсорська допомога окремих меценатів. Це Гергіліжів Наталія Володимирівна. Приватний підприємець. Семенюк Іван Васильович, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Родничок». Лізюк Ярослав Іванович, приватний підприємець. Мельничук Олег Михайлович, приватний підприємець. Динку Владислав Михайлович, приватний підприємець. Бока Іван Іванович.
Шкраба Валентин Іванович, приватний підприємець. Няйко Сергій Дмитрович, приватний підприємець.
Родину. Насамперед, дуже гарно вам дякую за теплий привіт. Для мене це дуже було зворушливо. Я вам гарно дякую за це. Дозвольте мені привітати, знаєте, так як, здається, так як учора стояли, майже рік минув, майже, як кажуть, так дуже швидко. Але за цей рік відбулося дуже багато змагань, і ваш край здобув дуже багато хороших результатів. Дозвольте мені привітати від обласного відділення Національного олімпійського комітету від усього складу. Також особисто передавав вам вітання ваш краянин Іван Васильович Семенюк. На жаль, він у від'їзді. Знаєте, багато зараз важко в країні це все, але мені дуже приємно, що Новоселицький край показує приклад всім іншим, як потрібно цілий рік працювати і потім відпочивати. Ваших краян декого чи в місті, але зараз хочеться нагородити і тут за рекомендацією вашого керівництва за багаторічну та сумлінну працю в розвиток олімпійського руху на Буковині Козубовський Микола Георгійович. Ще одна гарна.
Праця спільна і спільні результати. Дякую вам за все. Маю велику надію, що і на дальніше в Новоселицькому районі так і буде. Дякую.
Оргкомітетом було визнано найвірнішого вболівальника. Ним став Георгій Іванович Шубрей. Також спеціальним призом за чесну та справедливу спортивну боротьбу нагороджується Євген Гергенжів, який також є тренер баскетбольної команди «Колос». Молодого тренера з боксу, вихованці якого показують позитивні результати, Анатолія Автомічука.
Коллеги, друзья, конечно, мне очень трудно говорить после такого выступления, но не забывайте, что от Мамалыги и до Черновцов все едут на велосипед. Раз. Второй. Было назначено в 86-м или 4-м, точно не помню, в журнале «Ежегодник», что Новоселицкий район занимает первое место, второе место в Советском Союзе по количеству велосипедов на голову населения. Именно что это нам надо гордиться. То есть в Новоселице люди все здоровые, все все время движение. Конечно, может, и мало. Надеемся, что на следующий год мы немножко повоюем, потренируемся. Мне приятно, что Серяков Александр в этом году стал чемпионом Украины по маунтинбайку, в Харькове чемпион Украины по BMX. Также Шпирка Марчелло, это талантливые спортсмены. И, конечно, благодаря тренерами, братья Евтеньевы, это мои друзья, мои коллеги. И чем я и хочу их поздравить.
Що треба купувати лотерейні квитки, щоб щось виграти. Що ви йдете робити те, що Георгію Васильовичу дуже не подобається. Я прошу асистенток того року Тетяна допомогти.
Мені подобається в одному серіалі кажуть, силою даною московською пропискою, то я силою даною статусом друга новоселицького спорту. Я прошу уваги представників влади. Дмитро Леонідович, чути там? Георгій Васильович, якщо вони не чують, то точно більше ніхто не чує. Георгій Васильович Кирил, заслужений тренер України, почесний громадянин міста Новоселиці. Чути чи ні? Не чути нічого, здається. По одному такому символічному блокнотику з автографом Івана Гешка. От тут, тут, Наташка, тут. Ага. І даруємо, тому що вони могли виграти навіть автомобіль, напевно, да? Силою влади. Але ми даруємо ось одного козачка на...
Ты надурил нас, во-первых. Сказал, я начинаю с вас. Не надо, не давайте покажите пример. А сейчас аннулируются наши билеты все. Откуда вы взяли такую? Но мы будем подчиняться, бо он ведет это самое. Я вам хочу сказать, что вот сидящие за этим столом мы очень рады, что все-таки жюри пришло к тому, что это самое, чтобы не было подозрительно, что нам подыгрывает. Я публично подкупаю. Это не считается как взятка. Так что... С поцелуем, по-моему, да?
З поцілунком треба докидати наші гроші. Тепер починаємо розіграш. Починаємо з... А, блокнот. Важко, йому треба дивитися штук 50 там, як карти в руках тримає. 104 номер. У кого 104 номер? 104. Ймовірність 50%, що це Нянько. Є, да? Ну підходьте сюди, у кого 104, підходьте сюди. Соромиться, красуня квіти. Передає по столу. Да, ти, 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 ти. Голова сільради не хоче, да, ну, вам вітання, дякую за... А вас 51 номер, давай я покажу, де 51? То скажу, що корупція. Від команди Няньку. Ні, ні. Так, щоб видно було. Обличчям туди, да. Три. І шість. 136. Ні, ну, вот 136, щоб все по-чесному, вибачайте, але правда. Отримай приз. Всі номери, да? Всі номери.
Можно фотографировать?
Да, фотографуватися можна. У мене, каже, сім білетів, я хоч можу сфотографуватися?